Завжди мені от останній раз інколи, ну, то я знаю.
Не, я не міг такого говорити. Ви законно проживаєте, ніхто вас не має права виселити.
То воно так кажеться. У мене пташині права.
Ніхто. У вас не пташині права.
Ви просто не є власником.
Ви не є власником. О, ви- ви обмежені в тому, що ви не є власником. А ви користуєтеся житлом на загальних підставах.
Зараз ви мені так говорите, я щиро дякую. Ну, журналіст он свідок.
А з тим кабелем на світло що нам робити?
А все завжди не так було.
Прошу.
Може, підключити нам той кабель?
Буде Ігор, Мирон Нестерович буде вирішувати, і так, як ми
Займемося. До кінця місяця так.
Ви, ви б нам підключили, ми вже плитки собі самі покупляли, бо то робота.
говорили, і парапет, і електроенергія, і це все буде вирішувати.
І кухнею я буду користуватися, так?
А як же? Будете платити за послуги все.
Чи колись буду користуватися, бо я плачу всі роки, але не користуюся, бо я не маю
М, Чому?
Просто вона не ходить туди в ту кухню,
права.
Чому?
там користується вона.
Чому?
Там у них <laughs> такі стосунки між мешканцями.
Так.
Ну, це інше питання.
То
А так,
Ну, такі стосунки, що
їхні стосунки.
це питання ваше і це.
це я не, не викупила. Це, це я не викупила, я в сусіда на кухні, я в сусіда в туалеті.
Нас як зайде, то гаварі.
Він робить, що хоче, цей власник, а я прибираю після його.
Який власник?
Ну, там, де власники, ви кажете, на поверсі живуть.
Ну,